Добрий ранок. Сьогодні 26-й день, день нашого Адвенту. І я б хотіла сьогодні говорити про те, що сіяти дуже потрібно. І сіяти потрібно навіть тоді, коли тобі важко. В Галатів 6:9 написано: «Не втомлюємося робити добро, бо своєчасно пожнемо, якщо не ослабнемо». І коли нам важко, а у нас зараз немає тому, кому легко, ми живемо в період війни, і, на жаль, це не 3,5 роки повномасштабного вторгнення, а це вже 11 років і іде 12-й рік. І добро, яке ми робимо в темряву, ми назвемо це так, да? Добро, яке ми робимо в темряву, воно ніколи не втратить сили, ніколи не втратить. Бо навіть якщо ви за цей період підтримали, допомогли тільки одній людині, вважайте, що ви вже перемогли всю цю війну. І ти можеш не бачити плоду, ти можеш не бачити якихось результатів, але ти маєш сіяти і вірити в те, що Бог зробить свою справу, і це зерно, воно проросте. Ти сієш, ти робиш, але Бог, як садівник, він не загубить жодне зерен, яке ми посіємо, зерен любові. І тут питання, да, аналізу, що ми з вами сіємо. Ми сіємо в церквах любов, прийняття, чи навпаки ми сіємо роздори. Ми не приймаємо переселенців, ми не даємо їм служити, ми кажемо, що це не ваша церква, вас не обирали. Що ми кажемо людям, які під час війни вимушені були покинути свої домівки? Як ми прославляємо Бога? І сьогодні я б хотіла, щоб ми, таке як завдання, да, спробуй зробити хоча б одну справу. І не треба ділити, там, роздумувати, кому потрібно, кому не потрібно, вирішувати за людину, знаєте. Якщо вам Бог дає, і вас всередині йойкає, йойкає не совість, йойкає Дух Святий. І чи відгукнешся ти на цей йок, чи ні, це залежить від тебе. І коли ти будеш це робити, не намагайся це робити з ідеєю того, щоб побачити результат. Просто зроби і забудь. Аналізуй. От твоє добро ти робиш для того, щоб тобі потім повернули його, чи щоб ти потім міг згадати і проманіпулювати цим добром. Для чого ти робиш добрі справи? То сьогодні спробуй зробити добру справу просто так. Знаєте, мультик був такий в радянські часи. Не пам'ятаю, здається, йожик. Ішов і ромашка тобі, ромашка мені. Чого? Просто так. Ось зробіть просто так, ось це добро. Просто так, бо тому що кличе Бог, тому що Бог тобі говорить, щоб ти любив ближнього свого. Давайте молитися.
Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за можливість сьогодні жити, сьогодні служити, Господь, і прославляти Тебе, Боже. Я дякую за те, що Ти даєш цю можливість сіяти, і сіяти не аби щось, не зло, не якісь суперечки, а сіяти Твою любов. Допоможи, Боже, сьогодні розповсюджувати Тебе, царство Твоє і те, що Ти зробив для кожного з нас, особисто для мене, Господь, щоб це торкалося. Торкалося людей. Я не кажу, що я маю бачити результат, Боже, але мені хотілося б бачити, що я посіяла. Що те, що я сказала, воно було не напрасним, а те, що це зерно, воно ж таки впало в цю землю і прийнялося там. Мені буде цього достатньо, Боже. І я дякую Тобі за цей день, я дякую Тобі за це життя, яке я живу, я дякую Тобі за сім'ю, я дякую Тобі за чоловіка і дітей, і за те, що є служіння в новому місті, Боже. Я славлю Тебе за те, що Ти підтримуєш в усьому, що є у нас на сьогоднішній день, в усіх напрямках, сферах життя, Господь. І Ти не залишаєш ні мене, ні мою сім'ю, Боже. Славлю Тебе, мій Бог, Ти чудний і дивний, Господь, Ти наш батько, я славлю Тебе за це. Амінь.